Всім привіт! В ремонті ось ноутбук Lenovo. Проблема: не запускається, зависає на запуску. Появляється ось така ось картинка, і так і воно стоїть, часами може стояти і не запускається. Ще пізніше внизу кружечок починає типу крутитися, на тому і все. Виключаю. Пробую зайти в BIOS. Була про... Думав, може, BIOS завис. Скинути BIOS. Ну, спочатку зайти в BIOS якось. Обклацав, delete, всі кнопки не знайшов. Оказалось, збоку є піпка, яку треба нажати голкою. Знайшов, нажав. Вискочило меню. Пробую зайти. Ну, ситуація не змінилася, так і воно на тому і лишилося. Знову ж зависає на BIOS. Виключив, включив, ще одна попитка. Тоже не, не допомагає вона. Ну, але попробував. Ніц не змінилося. Зависає. Ну, я вже пробував, його розбирав, вже батарейку міняв, витягував, вставляв, акумулятор відключив. Не помогло. Зараз ось знову. Да, до речі, якщо хтось знає, яка моделька, пізнає, бо наклейка здерта. З одного боку ось такий ось H D M I, Type-C і два U S B під флешку місце і індикатор. Коротше, ось що бачите на екрані. Вінти вже відкручені, тому просто знімаю кришку. Трохи в порохах, але я його вже продую після того. Якщо він запрацює, а не запрацює в мене. Батарейка BIOS була відключена, батарея основна теж була відключена. Що мало би скинути BIOS, якби в ньому була якась, якийсь глюк, би, ну, збилося, але не збилося. Ще вирішив перевірити напругу батареї. Ну, трошки проблема з мультиметром, як його поставити, щоб було видно. Ну, пристроїв. три і один батарея, три нуль дев'ять навіть. Ну, це, я вважаю, що це достатньо зарядка батареї. Мало би працювати. Ще одна в мене версія, що може бути жорсткий диск, він чистить. Пробував так підключити, не вийшло, тому треба зняти. Відкручую чотири вінта на корпусі його кріплення. Пробую зняти і зразу кажу, де батарея, там треба припідняти все повністю, щоб ця верхня пластина, яка на жорстку диску йде на корпусі, вилізла з того пеньочка. Інакше порветься і не вийде нічого. Ось там, де пінцетом допіру пробував. Ось там з того пеньочка треба його стягнути. Ну і далі вже просто відключаю шлейф і, і зараз буду пробувати знову.
Да. Заклав, приклав назад легенько. Жорсткий диск стояв на терабайт. Додатково стоїть зразу S S D на материнській платі. Його поки що не зачіпав, ну і не зачіпав взагалі. Відкриваю, зразу пішов запуск. Зразу побігло колішатко, як бачимо. І зразу пішов запуск. Все відбулося одним кадром, тому факт на лице. Windows запустився, тачпад працює, все працює. Ну, не знаю, все, не все, Wi-Fi ловить. Вже пізніше перевірив, все працює, все робить. Пройшло більше кілька тижнів, ноутбук працює. Клієнт задоволений. Ну, без жорсткого диска, на S S D так і живе поки що. Зараз більше онлайн все, то проблем великих немає. Дякую за увагу.